Слава Україні, друзі! Слава нашим Збройним силам! Слава всім, хто бореться за незалежність держави, не дивлячись ні на що, не дивлячись на всі витівки цього диявола. Ми з вами мусимо триматися, тримати стрій, підтримувати наших воїнів, в тому числі і на україномовному Ютубі. Зараз триває повітряна тривога, але, маючи хвилинку, знімаю одразу відео про формування баклажанів. Хоча особливо показати на своїх баклажанах ще поки що не можу, там нема що поки що формувати, хоча вони знаходяться у кращому стані, ніж перець. Баклажани я висаджувала пізніше, як і останній рядок перцю. І це дуже помітно. І той перець, який висаджений пізніше, і ті баклажани, які висаджені пізніше, воно у кращому стані, звичайно, не те, що воно вже там плодоносить, але, власне, вигляд рослини свідчить про те, що все в порядку, що немає ніяких дефіцитів. Ну, але виходить, як виходить. Дуже часто ми робимо так, як маємо змогу, а не так, як би хотілося, чи так, як правильно. Тож про баклажани. Одразу хочу сказати вам таку річ, що як і томати, так і перці, так і баклажани формують в залежності від того, в якій місцевості це відбувається, в якій місцевості, мається на увазі, в якому кліматі ростуть ваші рослини. Чим довше рослина вегетує, тим більше вона плодів може вигодувати. Ну і від цього буде залежати спосіб формування. Тобто залежить від регіону і від клімату. Другий момент той, що баклажани ростуть подібно до томатів, а не до перцю. Баклажан росте не так, як перець, бо перець галузиться ось так. А баклажан росте так, як томат, утворюючи в кожній пазусі листка пасинок. І саме на цих пасинках буде урожай, тому їх видаляти не можна. Звичайно, перші пасинки краще видалити, як завжди ми це робимо і в томатів, і в перців, для того, щоб дати можливість рослині наростити велику вегетативну масу. А далі пасинки ми лишаємо, бо саме на них і буде утворюватися урожай. Скільки їх лишати? Чим північніше і чим коротший вегетаційний період, наприклад, в холодне літо, тим менше їх треба залишати. Скажімо, залишити 6-7 пасинків. Якщо літо тепле або регіон такий, що вегетаційний період баклажана довгий, то можна залишати і 10 пасинків.
Усі пасинки, які ми лишаємо, вони стануть головними стеблами, і на них знову будуть утворюватися пасинки. І от їх треба видаляти, бо рослина не встигне їх за вегетаційний період відростити і вигодувати плоди на пасинках. Якщо в несприятливих умовах, таких як цього року, наприклад, ось тут утворюється вже квітка, небагато листків утворилося, а вже утворюється квітка. Це не є коронна квітка, це квітка з пазухи, яка, по суті, дала плоди, але це свідчить про те, що умови несприятливі і рослина переходить у генеративну фазу. І це означає, що вона не буде вже сильно нарощувати зелену масу, а мало листя, малий кущ, малий урожай. Тому цю квітку ми зриваємо. Вона утворилася, власне, через погані умови, бо погані умови рослина, ну, нібито як хоче розмножитися перед смертю, дати потомство.
Ось ці пасинки видаляємо, а решта нехай росте. Бачите, наскільки умови несприятливі, що утворилася квітка. Ну, але цю квітку треба видалити. Таким чином ми кажемо баклажану: все нормально, ти не помираєш, ми тебе врятуємо.
Принципово вона нічому не завадить, але от в несприятливих умовах рослина перейшла в генеративну фазу і вона вже не наростить великий кущ, тому цю квітку в даному випадку ми зриваємо. Якщо ж ми висадили баклажани, гарну розсаду у сприятливі умови, тепло, волого, дощі там ідуть, від жука захищаємо, все таке, і цей кущ уже такий солідний, і там квітка утворилась, не обривайте її, це все нормально, це ніяка не коронна квітка. І далі знову наростають ці всі у нас листя і пасинки, і плоди, і їх, власне, ми будемо чекати. Звичайно, як і у випадку перцю, так і у випадку баклажанів, оце все ці багато пасинків дадуть плоди тільки тоді, коли ми будемо його годувати відповідним чином. Баклажан, він такий і ненажера, і дуже любить воду. Тому от якщо це йому забезпечувати, то тоді 6-10 пасинків ми залишаємо і всі ці плоди вигодовуємо. Якщо тепле затяжне літо, то і більше можна пасинків залишити. Наступний основоположний принцип у формуванні баклажана – це те, що квітка повинна знаходитися на сонці. Квітка баклажана дасть плід тільки коли вона буде знаходитися на сонці. Якщо у вас буде дуже пелехатий баклажан і всі квіти будуть сховані, вони не дадуть плодів. Тому, <clears throat> коли вже будуть зацвітати квіти, ми бачимо, де в нас листя багато, де якісь там пасинки. Так от, формування принцип полягає в тому, щоб залишити <clears throat> 6-10 ось цих пасинків, на них будуть плоди, Але квітка, коли вона вже розцвітає, вона повинна бути на сонці. Можливо, десь треба якийсь зайвий листочок обірвати, можливо, десь якийсь зайвий пасинок треба обірвати, так, щоб квіти були на сонці. Бо менше квітів на сонці завжди це корисніше, ніж багатенно квітів, і вони всі у тіні листочків. Так як і у перців, та, власне, як і в томатів, ось перший урожай, перші плоди треба зриватись, не дочекавшись їх повного типового забарвлення, а в баклажанів не треба дочікуватись повного розміру. Ось цей перший урожай треба зібрати в невеликому розмірі, бо баклажани, так як і огірки, ми їмо недозрілими, бо коли вони будуть дозрілі, то мало хто таке любить, як і огірки, хоча мама моя дуже любила насінники їсти. Але баклажани, коли вони старіють, вони тоді гіркі робляться, навіть якщо вони без гіркоти. До речі, мене дивує, що іноді люди, коли в магазині обирають баклажани, то обирають баклажани, на яких є такі зелені смужки. Ну, я маю на увазі типові фіолетові баклажани. І вони вважають, що якщо воно з зеленими смужками, то воно молодше. Ні, воно старіше. Баклажани, чим такі більш глянцеві, чим більш темно-фіолетові, то вони молодші. А коли старіють, то вони починають світлішати, робляться такі, якби не блискучі і навіть зеленіють. Тому зриваємо перший урожай баклажанів у неповному розмірі. А далі це дасть можливість наливатися ось тому другому ярусу, а другий ярус вже більш такий об'ємний буде. Якщо, звичайно, ви хочете на насіння, то мусите дати йому визріти. От, але, чесно кажучи, як на мене, то це якась така невдячна справа з баклажанів збирати насіння. Хоча, чого там можна.
Ну, ось і все, що стосується формування баклажанів. Здається, у них цей процес найпростіший. Я дякую вам за увагу і гарних вам врожаїв.